Вітаю вас! Сьогодні сімнадцяте травня, п'ятниця, прекрасний сонячний день. Сьогодні сімдесят шостий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Деякі випробовування трохи понижають рівень нашої впевненості. Навіть тоді, коли все є необхідне для життя людини, здається, що то перли мілкуваті, то суп якийсь рідкуватий. Якось хотілося би, щоб і перли були крупні, а суп густий. От, як машина, так послідньої марки, щоб найкраще. А що у нас всередині, які відчуття до оточення, до Всесвіту, до людей? Мабуть, треба починати з цього, з внутрішнього стану. Але до цього людина доходить поступово. Практично жодна річ, рослинка чи тваринка, яких ми бачимо навколо, а природа нам відображає загальні закони. Ці показують об'єкти, що вони не ростуть в одну мить. Їм доводиться тратити зусилля, чекати кілька часу, щоб розвинутись, показати, що дорослі. Так і людина. Треба подумати, що там у неї робиться в душі, на якому рівні у неї дух, як вона ставиться до своєї сім'ї, до чоловіка, до дітей, до батьків, до друзів, родичів, оточення, а саме головне до Всевишнього, який нам усе це надає для життя. Живіть і будьте на висоті. Бажаю вам досягти лінії, коли вже будете розуміти, що все, що відбувається у нас всередині, воно віддзеркалюється у зовнішніх обставинах. Небесна бухгалтерія, вона помилок не знає. Це не людські стосунки, коли там підманув когось, трохи більше заробив, трохи краще, побудував більше, купив краще. Ні. Ми за все відповідаємо і відчитуємось самі. Тому треба розуміти, що якщо є якийсь момент провалу, якогось упадку, якихось моментів депресії, то воно криється причина у нас в самих. Покопайтеся і знайдете. Сонечко одинаково проливає свої життєдайні промені на тих, кого ми вважаємо хорошими, на тих, кого ми вважаємо поганими, і на нас не тільки в хвилини підйому і радості, а й в хвилину, коли ми, коли злість заповнює нашу душу, наше нутро, коли ми сердимось, все рівно сонечко ллє на нас свої промені. Одумайтесь, побудьте в тихому, в спокої, згадайте, де ви помилилися в своїх міркуваннях. І проливає на нас свої життєдайні промені до тих пір, поки ми заспокоїмося, поки ми дойдемо до гармонічного стану. Ну, якось так. Життя підказує, що так, воно саме так і йдеться. Люба філософія, любі напрямки релігійні, вони практично мають одні і ті ж точки цінностей, точки росту людини. Бажаю вам знайти свій шлях, примиритися з собою, з усім тим, що у вас є всередині. Тоді і зовнішні всі прояви будуть прекрасні. Мудрі люди говорили, життя, воно дійсно є полоса світла, полоса темна.
Але одна є невеличка така коротенька притча, коли одна полоса так здавалася вже, ну зовсім темною, зовсім якоюсь. І людина чекала з усіх сил перемін. А коли часи перемін настали, почало все змінюватися, людина чітко зрозуміла, що попередня то полоса була світла. Ну, давайте не будемо чекати таких обставин, щоб переміни нам здалися, щоб вони нам показували, що попередня полоса була світла. Те, що є у вас зараз, якщо ви живете, дихаєте, є що поїсти, є у вас рідні, близькі люди поряд. Починайте з цього. Будьте благословенні, хай вам ангели допомагають розібратися. А я говорю просто про те, що думаю сама, бо теж маю такі ж клопоти й такі завдання, як і всі люди. Будьте здорові!